Відбувся черговий земельний аукціон. Серед запропонованих територій вдалося продати ділянку площею 590 квадратних метрів за адресою Городоцька, 355. Її стартова ціна – 142 тисячі гривень. У результаті торгів покупець виклав 313 тисяч. Територія призначена для будівництва невеликого офісного центру.
Ми бачимо, знаєте, таку тенденцію, що популярністю користуються невеличкі земельні ділянки, які мають невелику ціну в межах там 30-60 тисяч доларів. Тобто, бо великих ділянок на ринку вторинному є дуже багато. Первинний ринок, він такий специфічний, тому що ми мусимо якби шукати нові завжди шляхи, щоб зацікавити покупців. Криза, вона не завершилася, і теоретично знайти потенційного покупця дуже важко.
Від початку року у Львові відбулись три земельні аукціони, на яких місто заробило понад мільйон гривень. А загалом, якщо рахувати продаж землі під об'єктами нерухомості, то міська скарбничка поповнилась більш ніж на 13 мільйонів гривень. У Львові цьогоріч підготували для продажу 18 ділянок, з яких сподіваються вторгувати понад 70 мільйонів гривень.